Шукаєш шкіряний слінг і так, щоб в нього вліз твій новенький 17 Pro Max в окрему кишеньку, щоб, не дай Бог, він же ж не поцарапався. Вони ж царапаються, правда? Показую. TARWA 4007, сумка слінг або рюкзак на одну шлейку із шкіри Crazy Horse з передньою кишенею, куди поміщається 16 Pro Max. 17 Pro Max десь такий же, плюс-мінус. І ще залишається купа вільного місця. Слінг, крім передньої кишеньки, має два відділення на блискавках 1, 2, а також задню вертикальну кишеньку. Якщо ти шульга, не проблема. Шлейка перестібається направо, наліво за лічені секунди за допомогою карабіну. Ремінь, до речі, широкий, комфортний, з металевою фурнітурою. Дуже легко регулюється, а металева фурнітура надійно фіксує обрану довжину на довгий час. Воно не з'їжджає. І так, погнали дивитися. Основні два відділення приховані за ось таким клапаном на фастексі. Фастекс відкривається зсередини замша. У нас велику увагу ми приділяємо деталям, щоб коли ви це відкривали, і вам приємно було торкатися, і не соромно показати іншим. Під клапаном ось така об'ємна відкрита кишеня для різних приколюшок. Можете класти будь-що. І два відділення на блискавці. Переднє відділення з текстильним підкладом, нічого зайвого. Заднє відділення текстильний підклад і ще є одна відкрита кишеня для ключів, для телефонів, для якихось карточок, документів і тому подібне. TARWA 4007. Доступна більше ніж в 17 кольорах та варіантах шкіри від Crazy Horse до гладкої шкіри Наппа. Переходь за посиланнями в шапці профілю та обирай свій колір та свою фактуру.